Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мовує її соловіну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть окри любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну Любіть у труді, у хані, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, водину щасливу і в радості ми. Тину, не негоди, любіть у годину, не годи, любіть Україну смінову, вишневу свою країну, Красу її вічно живу і нову, і мову її солоді. в бою любіть усією душею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо нею.